Чую гул такий цей мопедовський, да? І він, я думав, що в хату летить. А він тут падає, так і зразу взрыв і плам'я таке сумасшедше.
За спиною в жителя Старокостянтинівської тергромади Анатолія Загоруйка прірва від шахеда. У руках один із уламків. Їх, каже, тут розкидало на відстань понад 50 метрів.
Під час Другої світової війни тут були впали німецький фугас. І от повторилося тут. Браття нам подарки, ну, які вони різдвяні <laughs> дають. Оце от повилітало, це шифер цей, поламало воно. То воно ударна волна зразу це побила і туди ударила на хату.
У будинку Анатолія Загоруйка частково вибиті вікна і покручені двері.
Веранду вибило, там завішали одіялом, тут два теж. А те, як вийшло так, що там, може, закрила волна, що воно не вибилось, тільки вирвало.
Анатолій Загоруйко каже, в цей час був у будинку з дружиною. Вони не травмувалися, як і родина Севернюків по сусідству.
Одне ліжко стоїть тут, отако прямо коло вікон, а друге туди десь під стінку. Тут. Якось малий встиг відскочити, не впало на нього нічого, злякалися добре.
Під час тривоги, розповідає Людмила Севернюк, була вдома з чоловіком і трьома дітьми.
У нас тут укриття немає. Такого, а десь такого підвалу, до цей льох ховатися, то там привалить, що не знайдуть.
В цьому будинку також вибиті вікна, частину з яких уже закрили плівкою. Вибуховою хвилею зірвало вхідні двері.
Зразу вийшла з кімнати, вибігла тут, ці двері тако сюди випали всередині, і ці теж сюди всі лежали. Тут чоловік вийшов тут. Робив, чіпляв, добре, що хоч завісів попадали, не поламало зовсім.
Без вікон і в землі після шахедної атаки і автівка Людмили Севернюк. Говорить, наслідки могли бути гірші.
Це хата стара, тут вже давно ніхто, вже років 10, мабуть, як не більше, ніхто не живе. Воно впало якраз там за хатою, так вирило яму добру. Щоб не ця хата, то, мабуть, нашу розвалило би.
У цих будинках, зі слів заступника міського голови Олега Барикіна, відпрацювала спецкомісія, допомогу нададуть, зокрема, матеріалами.
У нас створений матеріальний резерв. Виділяємо людям стекло, шифер, доски, гвозді. Якщо великі пошкодження, комунальні підприємства повністю виконують роботи по ремонту будівель. Допомагають нам також благодійні фонди.
За інформацією начальника ОВА Сергія Тюріна, внаслідок сьогоднішньої нічної атаки росіянами на Хмельниччині є один травмований. Його стан задовільний, він перебуває в травматологічному відділенні Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні, не на камеру розповіла завідувачка відділення Олена Островська. Також на одному з підприємств пошкоджено обладнання. У межах області, повідомив Сергій Тюрін, сили ППО знищили 5 шахедів. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.